Всім привіт! З вами Неля Мурашкина. І сьогодні буду квасити сливи. Сливку треба вибирати таку цупкеньку, бажано навіть не дуже таку дозрілу. От саме таку сливку я придбала і сьогодні буду квасити. Так, ну що нам потрібно? Сливка сама по собі дуже-дуже смачна. А коли вона буде просякатися оцим розсолом, то вона стане, ну, надзвичайно смачненькою. А для того, щоб вона в собі тримала оце смачненьке, треба в банку вкласти спеції. У мене це будуть, дивіться, часник, гвоздика, кроп, суміш перців, лавровий листочок, духмяний перчик, листя вишні, горіху, хрону. Ну і оце суміш якась. Я її взяла, бо листя у городян завжди не вистачає. Це минулорічне листя, яке я висушила заздалегідь, ну, щоб мати от на такий саме випадок листя. Значить, листя я зараз все позакладаю на дно банки. Це в мене горіх. Беру, ну, можна і п'ять листочків на банку. Тут буде, я думаю, банки з чотири. От я вам покажу кілька баночок, все не буду. Так, це у нас хрін. Так, я щедро люблю, бо я люблю, коли пряні такі сливки, чи ті ж огірочки, чи помідори. От що ти вкладеш в банку, тим вони і зарядяться. Так, зерна гірчиці. Так, вишня, бачите, з гілочкою, це все годиться. Е, насіння кропу, трошечки, бачите, є сухого. Ну, я по чайній ложці, отак десь приблизно. Так, духмяний перчик можна, ну, так, по штук шість, можна й десять, він не зайвий. Так, суміш перців, десь по горошин десять. По два лаврових листка.
Так, і по два зубка часника, але часник я поріжу на пластинки. Банки я заповнила приправою. Ну, а зараз буду вже закладати сливки. Це легко, <laughs> не потребує ніяких зусиль. Просто засипаємо і намагаємося чим щільніше їх вкласти в банку, щоб помістилося чим більше, бо це смакота, яка реально, ну, така, що хочеться її смакувати і смакувати. Сливи в банках. І тепер, в залежності від того, як скоро я хочу вживати сливи, я буду робити розсол. Розсол просто з сіллю, тобто вода, додаю три ложки солі на трьохлітрову банку, так як ваші огірки, так як ваші і сливи. Це я роблю для того, щоб банки зберігалися туди, глибше, до зими, зимою. Заливаю таким розсолом, і вони зберігаються в мене в холодильнику. Якщо я хочу швидкого вживання сливи, тоді я кладу у воду, тут трошки більше літра, десь літр сто, літр сто п'ятдесят. Кладу тоді дві ложки солі і одну цукру. І таку банку я на три доби лишаю при кімнатній температурі. Вона дуже гарно вквашується швиденько, і сливи можна вживати буквально вже через три дні. У мене є такі сливки, потім вам покажу. Зараз розмішую розсол і заливаю банки. Банки залиті розсолом. Оці три – це по три ложки солі на літр води, а ця дві ложки солі і ложка цукру по столових ложках. Зверху я всім поклала по столовій ложці гірчиці меленої. Так, цю банку я вже не буду лишати в приміщенні, а поставлю теж в холодильник, але позначу, що вона з цукром, тобто вона збродиться раніше. Бо не хочу, щоб дуже скоро вона збродилась. Хочу все ж таки ближче туди до зими лишити собі ці сливки, цю смакоту, і буду, ну, радіти. І зараз ще вам покажу, як виглядають сливки, які я сквасила тиждень тому. Три доби стояли при кімнатній температурі. Оця банка вже з вквашеними сливами. Дуже смачна. Так, виглядає отак. Зверху це не пліснява, а гірчиця. І я, звичайно, собі візьму знову декілька і з'їм. Так, оце так вони виглядають зараз.
Класні.